Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це у нас Kershaw Bracket, ніж з асістом на 8 хром і накладка G10. Для розбірки нам знадобляться дві біти Т6 для гвинтів корпусу та кліпси і Т8 для осьового. Але Т6 треба буде дві, оскільки бонки не мають жодного антипровороту і ніж з коробки залитий фіксатором. Починаємо зі зняття кліпси. На відміну від колстілів і попереднього мазеріна, гвинти магнітні, тому розбірка трошки легша. Розбирається ніж з одного боку, з боку фрейма. Викручуємо осьовий і починаємо викручувати гвинти корпусу. Тут конкретною особливістю є саме необхідність двох біт, з яких однією ми притримуємо один гвинтик, а другою крутимо інший. Як бачимо, навіть не завжди з того боку викручується, з якого треба. Для зняття плашки потрібно відкрутити ще ось цей гвинт. Він тримається на досить великій кількості фіксатора. І це може бути проблемою. Так, і залишилося зняти ці бонки. Вони можуть нормально не викручуватися, тому що прокручуються. Тому використовуємо плоскогубці для того, щоб їх притримати.
A few hours later.
Так, дещо незручно, відкручу не на камеру. Наші запчастини закінчилися і ніж розібрано.
Починаємо розбирати деталі. Плашка виготовлена з пластику. На початку я помилявся, думав, що G10. Виконує функцію бункера для пружини асіста. І, в принципі, більше нічим не цікава. Середня товщина десь 2,9 мм. Лайнер сталевий, стоунвошений. Має антипроворот підосьовий і отвір під пружину асіста. Більше ніде антипроворотів нема. До цього ми ще повернемось. Товщина лайнера 1,1 мм. Фрейм. Це ніж на фреймлоці. Frame lock сталевий. Товщина фреймлоку 2,75 мм. Обробка п'яти так собі. Маємо ось такий заусенець тут. Тут антипровороту нема. Сталева кулька детенту. Можна замінити, є отвір з цього боку. Посадка під осьовий, який закручується з цього боку. Фрейм не полегшений ніяк. Має також різьби під кліпсу і посадку під стопорний штифт. Фрейм дуже м'який і не має овертревелу, тому його легко відігнути сильно, з перебором. За цим треба слідкувати. Тут маємо невеличкий скос під палець, який не сказати, щоб сильно допомагає. Ну і обробка, як бачимо, теж така собі. Враховуючи бюджетність ножа, навіть дивно, що вони додали ось таку декоративку сюди. Клин. Ось такого плану, тяпка. З 8 хром 13. Дизайн власне кершівський. Товщина клина 2,7 мм. Високі прямі спуски. Не сказати, щоб сильно тонке зведення, десь 0,6 тут. І яскраво виражена сферична п'ята контакту. Вигин навіть візуально видний і пальцем відчувається. Також тут стандартна хвороба китайських недорогих ножів, дещо підпалена п'ятка при обробці. Заходу для кульки детенту нема особливого. І головне, нема отвору фіксації кульки детенту, що робить, що позбавляє сенсу деасіст цього ножа, оскільки не буде нормальної фіксації в закритому положенні. Тут треба або кернити отвір відповідний, насверлювати, або залишати ніж з асістом. Слюсарка Ну, як для його вартості, можна сказати, нормально. Трошки зализані грані. Але Stonewash симпатичний. Спейсер теж пластиковий. Трошки такий декоративний, можна сказати. Два рівні товщини. У найтовщому місці маємо 3,8 мм, а у найтовщому 2,8 мм, найтоншому. У спейсері отвори під бонки. Осьовий вузол. Втулка діаметром 4 мм, трошки більше 4, 4,1 десь. Довжиною посадки 9,5 мм. Маємо лиску антипровороту, яка взаємодіє з відповідним отвором у лайнері. Осьовий гвинт. Різьба М2,5. Довжина різьби 3,5 мм. Діаметр шляпок втулки і гвинта 6,85 мм. Упорний штифт має ось таку несиметричну форму. Діаметр опорної частини 3 мм, посадок 2,7 мм. Звертаємо увагу, що довжина посадок різна. Довга посадка призначена для фрейму. Штифт сидить з невеличким люфтом, але меншим, ніж у Мазаріна. Коротка посадка для лайнера і взаємодії з оцим заглибленням у плашці. З одного боку втулка тримається ось такою декоративною накладкою. Далі вона не пройде, це саме фіксація. Накладка кріпиться гвинтом до лайнера крізь отвір у плашці. І, в принципі, мій основний параметр — це товщина десь приблизно 1,3 мм. Шайби. Судячи з кольору, латунні, однакові дві. Обробка дуже так собі, з одного боку заусенець яскраво виражений. Габаритні розміри шайб 7 мм зовнішній діаметр, 4 внутрішній, 0,6 товщина. Пружина замка. Пружина асіста. Ось такої форми. Досить дивної. Це неоніонівська класична пружина. Товщина дроту 1,4 мм. Звертаємо увагу, що бункер обов'язково треба змащувати, оскільки такі пружини схильні до лопання.
Корпус у нас тримається на двох бонках ось такого типу. Вони не сталеві, це щось схоже на алюмінієвий сплав. Діаметр основної частини бонки 3,5 мм, посадки 3 мм. Довжина бонки 6 мм. І корпусні гвинти. 4 однакових гвинта з різьбою М2,5 довжиною 3,5 мм і діаметром шляпки 3,85 мм. Накладка кріпиться гвинтом М3 з довжиною різьби 4,5 мм і діаметром шляпки 4 мм. Кліпса стандартна, кершівська, стоунвошена, гнута, сталева. Товщина металу 1 мм. Відстань між отворами під гвинти 5,2 мм. Також в отворах бачимо потаї, що дозволяють гвинтам не виступати назовні. В принципі, теж стандартно для кершів. Гвинти кліпси теж М3, довжина різьби 3 мм, діаметр шляпки 3,8 мм. Так, збірку починаємо з оцієї частини. Нам потрібно зараз наповнити бункер, покласти пружину асіста і закріпити оці дві деталі пластиною декоративною. Для наповнення бункера я використовую ось таке. Дешево, сердито і в нашому кліматі не підтікає у спеку. І накриваємо нашою плашкою. Тепер фіксуємо все це ось тією пластинкою. У кершів дуже дивний підхід до діаметра різьби, тому що діаметр різьби цього гвинтика більший за діаметр різьби осьового. Так, ставимо на місце осьовий, приміряючись по лайнеру. Він досить так вільно ходить, але сам по собі не випадає. З бонками буде цікавіше. Ми їх прикрутимо в останній момент. Що тепер робимо? Беремо шайби.
Змащуємо посадку і саму шайбу. І тепер треба потрапити клином оцим отвором у пружину. Для цього її поміщаємо у потрібне місце.
A few moments later.
Отак. Бачимо, пружина пройшла де треба. Беремо стопорний, ставимо його на своє місце. Змащуємо посадку другої шайби і накриваємо все це діло нашим фреймом. Зразу фіксуючи осьовим, щоб не розпадалося. Тепер збираємо іншу частину. Беремо наші нові бонки і от з цього боку їх просовуємо, паралельно фіксуючи все це спейсером. І друга, і закручуємо. Підтягуємо без фанатизму. Тут особливе зусилля не потрібне. Дивимось на фіксацію нашого клина. Фрейм має заходити на п'ятку і не злітати. Люфти теж відсутні. Центровка присутня. Прикручуємо кліпсу. Фіксуємо кліпсу. Ножа зібрано. Ніж по центру, люфтів нема. Заливати оці гвинти фіксатором немає необхідності, вони не розкручуються, а через відсутність з іншого боку якихось зачепів ми потім не зможемо розкрутити. Тому залишаємо ось так. Навіщо було робити ось такі тонкостінні бонки, які тріскаються просто від використання ножа, я не знаю.
Так, загальні враження від ножика. Дивні. З одного боку, це бюджетний керш, і чого від нього очікувати. З іншого боку, маємо цікавий, в принципі, дизайн, зручну ергономіку. Він дуже зручно лежить у руці, що таким хватом, що щойлом. Нормальний, в принципі, тримаючий замок. Хоча овертревел хотілося б, тому що його дуже легко відігнути сильно, і він тоді перестане тримати. Це треба враховувати. Сама конструкція, ну, не сказав би, що дуже сильно надійна. З одного боку так, м'який замок, пластилінові бонки, які дуже швидко ламаються, пластик, дуже дивні рішення по гвинтам, по їх різьбам, некритичні вузли М3, осьовий корпус 2,5. Логіка невідомо де. Збірка Китай Керш. Звертаємо увагу на здоровезні зазори ось тут, на підпалену п'ятку, на відсутність нормального детенту, але це нормально для кершів з асістом, це навіть на американцях є, тому де асіст, ну, немає сенсу. З іншого боку, гарна ергономіка, непогана слюсарка, дуже зручна і не туга кліпса, на відміну від того ж лінка, де до неї питання, ще й переставляється на обидва боки. В принципі, зручний фрейм, незважаючи на малий зазор тут, ми маємо ось такий виступ, що дозволяє нормально оперувати замком. Китай, керш, які питання? Ось і все.